Уманська громада сьогодні змушена була звернутися до міського голови Умані Цибрія Олександра Володимировича відносно незрозумілої причини закриття міської лазні, яка є єдиним у нас у місті місцем, де може кожна людина от помитися в зв'язку з тим, що відсутня гаряча вода в місті Умані. От. І після цієї розмови з ним от, ми зрозуміли, що основним винуватцем цієї ситуації, яка склалася навколо бані, от, являється іменно Уманська міська влада, от, яка практично не приймає ніяких мір от, по контролю за роботою міської лазні. От, і навпаки, от, старається любим шляхом от, припинити її роботу. От, і в зв'язку з цим, по домовленості попередній із управлінням газового господарства, от, запломбували от, подачу газу на котельню лазні. От, ми звернулися до міського голови з вимогою про те, щоб він особисто і його служби підключилися до цього дуже важливого питання от, по відновленню роботи лазні. От, а в випадку нереагування на наше звернення ми змушені будемо звертатися от, до генерального прокурора, от, до державних установ для того, щоб змусити міську владу от, вирішити це питання життєво важливе для населення, от, і притягнути виновних до відповідальності. Постійні відмовки йдуть про те, що відсутні кошти от, на ремонт бані. От, коли ми піднялись на третій поверх, от, ми були шоковані от, тим розмахом ремонту, який зроблений от, на третьому поверсі, на четвертому поверсі міської ради. От, звідки взялися ці кошти от, з бюджету міста централізовано, от, ціленаправлено, от, які витрачені на ремонт, от, коли така критична ситуація в місті із міським бюджетом. Це теж питання до міської влади, до його голови.
Ну не можна позбавити бані людей. Не можна.
Для мене пріоритет — це взяти, зробити все, щоб наші уманчани були заробітні платою, щоб у нас ремонтувалися медичні заклади, щоб в садочку дітям на голову не капало.
А баню куди віднести?
Баня також саме. Ну, якщо ми говоримо про пріоритети. Для мене, наприклад, дитячий садок, харчування діток — це пріоритет чи ні?
В принципі, Ну, це кожноденна робота.
Пріоритет. Так. В принципі, це 100%. Хвилинку. Та сама медична наша установа. От ви були, наприклад, в нашій дитячій лікарні. Оце для мене пріоритет, щоб там не було харчування, наповнення тим самим обладнанням і заробітня плата медперсоналу. А якщо 65 мільйонів нас зараз вкрали, от що мені зараз робити? От ви скажіть. От що мені робити?
Ну, це ви говорите взагалі за проблему міста.
Ні, я говорю за проблему міста, ті, які не вирішували довгих 20 років.
Значить, а ми прийшли Щас, минуту, по проблемі бані.
Ні, ну, якщо здоров'я нема.
От для того, щоб ми її в якійсь мірі зсунули з мертвої точки, от нам треба приймати якісь дії. От я пропоную, значить, із присутніх тут взяти пару чоловік, домовитися, щоб не Клочко, якому ця баня по барабану, і все остальное, ви розумієте? В нього є де митися, я йому казав в очі. В нього є де митися, ви розумієте? От. І не обзивав нас бомжами, що ми бомжі, що ми в цю баню ходимо, ви розумієте? То я пропоную взяти пару чоловік, громада хай вибере, представники ваші, з'їздити в управління газового господарства, по суті переговорити, узнати, яка заборгованість. Мзду беруть постійно із суборенди, постійно беруть мзду. Там великі гроші в місяць. Тисяч 15-18 вони беруть, я говорю усередньо, беруть. Беруть на за баню, баня працює один день. Один день. Значить, розход газу невеликий. Чому вони, ті, хто відповідає за використання цього приміщення, щоб баня робила, не сплачували кошти, куди вони їх дівали? Ви ж розумієте?
Куди ті деньги?
Ми звернулися до прокуратури, наша прокуратура не відреагувала. Значить, відповідним чином, от, згідно діючого законодавства, ми звернемося в Генеральну прокуратуру.
Дуже правильно.
Понимаєте? За бездіяльність нашої міської прокуратури і, в частності, міського прокурора.
За пломбіровку провела газова служба, правильно?
Неправильно.
Ну а хто її провів?
Вони сказали, що вони не ініціювали.
Ну, на що ви говорите неправду?
Це не я кажу, це газова служба каже.
Я не знаю, я не знаю, що казала газова служба.
Що вони не ініціювали.
Давайте, я почекаю, говоріть, добре.
Мене там теж знайомі. Мене там теж знайомі є люди.
То я вас би просто порадив би зробити ту групу, про яку ви говорили, піти на сьогоднішній день в газову службу і поспілкуватися з керівником. Чому, на підставі чого вони це зробили? Хай вони дадуть пояснення, якщо вони це незаконно зробили, чи там треба щось там усунути, не знаю, в якийсь там спосіб. Можливо, це треба буде усунути, і тоді вона буде працювати. Якщо в них є там інші якісь зауваження, ну то вибачайте.
Ну, у нас є міський голова, за якого ми голосували, який має це зробити.
Дякую.
За наше прохання.
Ні, він не має це зробити. Він не має це зробити, бо він впливу на газ, ви чуть пізніше прийшли, то я вам скажу, так як ви пізніше прийшли.
Ну, ваш один телефонний дзвінок може все рішити.
Ще раз вам Ні, не вирішив це, шановний. Ви не почули, що я говорю, шановний. Це не моя структура.
Ну, баня в тому числі теж кричаща проблема. От через що я вас прошу, Олександр Володимирович, ви от, дайте команду, щоб підготували лист в управління газового господарства.
З проханням чи з вимогою, щоб вони дали вам відповідь, на якій підставі вони запломбували. Там стоїть лічильник.
Там немає лічильника.
Там стоїть лічильник старого зразка, це я вам кажу. Понимаєте? Старого зразка стоїть лічильник. От коштів у них не тако, а тако достатньо, щоб розрахуватися за газ. Треба Барбоса спитатися, тому що я вам сказав, що тисяч 15 збираю за суборенду, так називаємо, незаконну. Це гарантія. От то, що ми, от виходить, 120-130 чоловік ходить в баню по 30 гривень, це десь 3,5 тисячі рублів в день. На 4 умножити, це буде 15 тисяч теж. І 15 тисяч суборенди, це 30 тисяч. Там три чоловіки працюють чи чотири, заробітна плата там по 100 рублів, по 200 він платить їм не більше за цих 4 дня. От вона там тисячу, там, чи 2 тисячі, чи 5 тисяч хай буде з отчисленням, яких він не робить, бо вони в нього не зараховані на роботу. Він не платить нікуди, ні копійки. Ви ж розумієте? Ні подоходного налогу з них не бере, не бере налогу от в пенсійний фонд, нікуди не платить. Це я вам кажу. Я маю це право казати, беру на себе таку відповідальність. От. Як людина, яка попрацювала на підприємствах керівником 52 роки.
Так. Я пропоную піти спочатку, ну, зараз ми тут закінчимо розмову, піти до Галини Михайлівни, разом виїхати туди в ті комплекси. Там побудовано, вона всім нам депутатам казала, що там замечательні умови, їздили, ми дивилися. Подивилися.
Мільйони вложено там.
Да, мільйони вложено, це перше. Тобто ви будете мати де зараз ходити, а вже друге питання, що з цією банею робити. Тоді вже далі, може, якась комісія буде, може, ви в ініціативну групу будете входити, може, хто тут чи в оренду буде, що побудували, це треба розділити. Не все сразу тільки робити, давайте відкриємо це. Потім оце ж їдемо до Галини Михайлівни, їдемо на газ, узнаємо, все ж треба робити і розділяти.
А вони сюди їдуть,
Можливо, частина. Та ну, газ вони сюди не приїдуть.
Є ж закони, ви розумієте, які треба виконувати і притримуватися яких треба. Цивілізовано. Не просто так на емоціях, як оце прийшли, поговорили і розійшлися, а треба цивілізовано виконувати. Ви ж понімаєте?
Я абсолютно повністю підтримую, що ви говорите. Я ще сьогодні дам доручення, щоб вони зробили листа такого на газову службу, ми дамо.
І завтра от виїхати до них.
А ви самі ще зверніться в ту саму газову службу, щоб вам дали відповідь.
З вашим представником.
Поки газове хазяйство віддать цей, вам треба десь митися. Можна здорову баню знайти, з тих оренди За один день заплатити, щоб люди могли попаритися.
Та нехай ця робить. Вона ж працювала.
Це поки ці дні будуть вирішувати це питання.
Значить, Олександр Володимирович, значить, віднесіться з відповідальністю і з бажанням вирішити питання положительно.
Так і рухаємося. Я вам скажу чесно, що в мене просто такий життєвий принцип. Я до всього дуже відповідально відношусь. От зверніться до тих самих депутатів Верховної Ради. Напишіть листа.
Минуту.
Будемо.
Стоп, стоп, стоп. Значить, 4 роки тому назад я склав лист звернення до депутата Нашої Верховної Ради, до народного депутата Яценка Антона.
І що?
73 підписи цих людей в мене було, я їх приложив, направив йому. Пройшло десь місяців два чи три, я його зустрів випадково і кажу йому, що така й така справа, де відповідь на наше звернення? Я такий, такий-то, представився, як положено все. От я вам направив лист колективний відносно от покращення роботи бані і вашого особистого втручання. От. Хорошо, хорошо, визвав двох помощників своїх цих, там, Іра в тому числі ж була, от, моя бивша сусідка. Да. От розберіться, все, все, вияснив все. Пройшов год, приїжджає він до нас у двір, ви ж знаєте, вже ж був у нас у дворі. От. Я йому кажу, що я от Христину зробив, то я в Монастирище зробив, то я в Ладижині. Ви, кажу, скажіть, що ви в Умані зробили? Конкретного. От я дав круглосуточну воду. Кажу, це не ви дали. Ви це знаєте. Що ви приложили до тієї води, яка вже була проведена, трубопровод зроблено, резервуари на 40 тисяч кубов і все остальное. Що ви зробили? А я прибор купив. Так я ж кажу, так і скажіть, що ви купили якийсь прибор, який там необхідний був для регулювання подачі води. Оце, кажу, це не подача води, це не ви забезпечили, кажу. Да. А тепер, кажу, по бані. Я вам вже 2 роки як написав лист, я звертався до вас, за 73 чоловіки підписами. Де відповідь? Він, що ви мені тут сюди всі в цю машину і ходить. Все. Оце така реакція народного депутата на звернення виборців до нього і на його обіцянки передвиборчі, де він в тому числі записав, як і ви, от, що уділити увагу от вирішенню питання по забезпеченню банею населення міста.
Я вам говорю, от ви зараз просто візьміть, сядьте, поїдьте в газову службу, задайте питання. Чому? І хай вам дадуть офіційну відповідь, чому це зроблено було.